Ой, жаль, жаль.
Копав, копав криниченьку неділеньки дві.
Любив козак дівчиноньку, людям не собі. Ой, жаль, жаль, не помалу любив дівчину змалу, любив дівчину змалу, любив та й не взяв. Ой, жаль, жаль, її люди візьмуть, її люди візьмуть, її люди, моя й не буде. Ой, жаль, жаль.
А вже з тої криниченьки орли воду п'ють.
А вже ж тую дівчиноньку до вінця ведуть. Ой, жаль, жаль, не помалу любив дівчину змалу, любив дівчину змалу, любив та й не взяв. Ой, жаль, жаль, її люди візьмуть, її люди візьмуть, її люди, моя й не буде. Ой, жаль, жаль.
Один веде за рученьку, другий за рукав.
Третій іде гірко плаче, любив та й не взяв. Ой, жаль, жаль, не помалу любив дівчину змалу, любив дівчину змалу, любив та й не взяв. Ой, жаль, жаль, її люди візьмуть, її люди візьмуть, її люди, моя й не буде. Ой, жаль, жаль.
А вже ж тая криниченька похилилася.
А вже ж тая дівчинонька зажурилася. Ой, жаль, жаль, не помалу любив дівчину змалу, любив дівчину змалу, любив та й не взяв. Ой, жаль, жаль, її люди візьмуть, її люди візьмуть, її люди, моя й не буде. Ой, жаль, жаль.